На вихідних у Калуші відкрилася виставка «Екзистенція» двох молодих львівських художниць, студенток Львівської національної академії мистецтв Уляни Запорожець та Наталії Балити.
Сьогодні тут на стінах ми бачимо поєднання таланту, праці і інтелекту, що дуже приємно, тому що сучасне мистецтво неможливе без значної інтелектуальної складової.
Роботи Наталії Балити – це гобелени, у центрі яких люди експресивні або ж заглиблені у себе.
На більшості робіт присутні, ми бачимо людей, фігури людей. І ці люди дуже по-різному зображені. Люди на одних композиціях, таких як оця, де люди заглиблені у себе, і люди такі експресивні, як на цій композиції.
Уляна Запорожець спеціалізується на кераміці, проте до Калуша привезла свій живопис.
Якщо подивитися в роботи Улянині, <clears throat> там перш за все є така якби глибина, яка затягує в себе. От дивишся на роботу і думаєш, що там за тим деревом, що там за вікном, що там за тим натюрмортом. Якась таємниця там десь там далеко ховається.
Про філософію та екзистенцію своїх робіт, право людини на вибір та відповідальність за нього розповіли самі художниці.
Щодо моїх робіт, вони несуть в собі певне філософське значення. Кожна робота має свою тематику і кожна робота, відповідно, має свою тематику. І стилізовані люди проглядаються майже у кожній роботі, тому що цим я захоплююся, стилізацією, і дуже багато її присутня в моїх роботах. Отак, дякую.
Я ще хочу доповнити слова пані Галини на рахунок нашої теми виставки «Екзистенція». Екзистенція – це справді не просто звичайне слово, яке ми взяли. Це ціла філософська течія, яка була сформована в ХХ столітті. Вона означає право людини на вибір, а також відповідальності за цей вибір. Ми з Наталею вже досить давно зробили свій вибір і стали ніби на шлях мистецтва. І ця виставка є чітким підтвердженням того, що ми твердо йдемо по цьому шляху і не збираємось зупинятись.
Член Спілки художників України, викладач Вижницького коледжу прикладного мистецтва Володимир Запорожець вважає виставку львівських художниць сміливим експериментом.
Насправді це сміливий експеримент, тому що ми бачимо і декоративно-прикладне мистецтво, і образотворче мистецтво в одному поєднанні. Не кожен досвідчений художник насмілиться поєднати свої роботи з іншим художником іншої стилістики.